Фактично, що у нас відбулося? У нас відбулося, що парламент виправив свою, найбільшу, як на мене, за всі ці 6 років нашої каденції, помилку. Ні більше, не менше. Якщо говорити про якісь більш детальні наслідки, ну, є дуже простий тест. Він для мене абсолютно логічний. У нас була ж історія буквально нещодавно з непризначенням і порушенням закону голови БЕБу або початком конкурсу на митницю. Станом на зараз ані перше, ані друге не відбулося. Я так розумію, Віталія Шабуніна і далі переслідує ДБР, тому вірити, що щось в головах Офісу президента змінилося, у мене поки такого очікування немає. Можливо, прийде нова соціологія, я чув, що хтось там на неї дуже сильно реагує, але поки, ну, відверто, я не хочу, щоб у нас були завищені очікування щодо того, що хтось в Офісі президента зрозуміє, що, в принципі, країна важливіша, ніж Міндіч, Шурма, Чернишов, чи вони всі разом, там, залежно від того, де вони будуються. А якби зараз ми також, мені здається, один із таких тейкавеїв щодо мене, я дізнався, що у нас в країні немає прем'єр-міністра. Тому що я, в принципі, не пам'ятаю хоч єдиної ролі за весь цей час в такому найбільшому кризовому періоді, коли нам зупиняють фінансування, коли у нас руйнується інфраструктура.
А, мені здається, влог, фотосесія була.
Ну і відео в пустому приміщенні клубу Кабміну. Ну, це теж, на жаль, ну, факт, який теж треба усвідомлювати. Ну, у нас прям виявилася ситуація, величезну системну проблему.